Понад 360 робіт презентували на обласній виставці з писанкарства. Участь у ній взяли молоді митці із 43 громад Прикарпаття. Конкурс «Великодні писанки» проводять уже більше 20 років, щоб показати неповторність та унікальність традицій нашого регіону.
Оці роки, які ми зараз проводимо в час війни, то наша ціль максимально долучити дітей, відвернути їхню увагу і морально від війни. Всі інші конкурси, які ми навіть проводимо, то все одно в дітей, чи це є образотворче мистецтво, чи це є конкурс писанки, діти демонструють те, що їх болить. Вони показують це в своїх творах.
Я пишу писанки з першого класу. Дуже подобається цей процес, тому що він мене заспокоює. Тут є жовті, зелені кольори. Зелені – це описують траву і тому подібне. Чорні – це земля. Цей процес був спочатку, коли я навчалася, був трохи складнуватий, але чим більше ти розписуєш, тим легше тобі стає. І тим більше ти можеш брати складніші орнаменти і елементи.